Всім привіт, на каналі ReactionUA. Так, друге відео за день, чекайте. Я знімаю одразу, ну, випускаю це от Влада Кей, і наступне ж одразу знімаю цю пісню. Вона вийде вечором. Дві пісні буде сьогодні. Сьогодні буде тільки дві пісні. Завтра не знаю, якщо і буде, то я буду знімати десь під вечір або більш вночі. Певно, вночі знімлю відео вам на неділю, на ранок. Або, ну, я ще подумаю, я ще, ну, ви ж так це від, ну, хоча ви ж зараз будете бачити. Коротше. Блін, хоч я вам скажу, напевно, після того, як послухаю пісню, а вона на сьогодні так незвична, це новинки щоп'ятниці, так, але я пішов в сам низ, там де самі невідомі пісні, спеціально. Потім Дорофєєва була, то все. Я, можливо, їх послухаю, але вже просто так, тому що це нечесно. Порівняно з тими, що тими, кого я слухав, вони взагалі невідомі, ну, по крайней мірі, для України. Тому воно так от, виходить. А сьогодні у нас от так незвично, це хлопець. USTYM! Пісня «Можу бути кращим». Цікаво, цікаво. Що тут у нас пісенька, давай сьогодні не будемо довго оце от, ну, на цій пісні дуже так говорити, тому що я його не знаю, послухаємо його просто. І не буду оцінювати прямо по балам, але я думаю, що, ну, неможливо Влада Кей, щоб він Влада Кей перегнав в моєму списку. Тому слухаємо. Можливо, я його недооцінюю, ну, дивимося. Я його пісні ще не чув. У нього всього 9 тисяч підписників. Не дуже такий відомий.
Забути не можу постать твою одну, з думок не викину, навічно застряг тут, звела із розуму, в тобі досі тону, хоч казав, що піду, чомусь лишився тут. Ти знаєш всі мої секрети, я знаю, що ти хочеш, baby. Мені вже запізно втекти, тож можу бути лиш твоїм. Я можу бути кращим, ніж він, речі, які не зміг забрати увесь твій мір, віддати себе тобі, не заберу з голови, завжди від тебе обід. Я падаю глибше вниз, з тобою ні, ні.
Розбий мене, убий мене, вже не втечу ніяк я від тебе. І куди б не йшов, бачу твої тіні вночі. Не йдеш із думок, ти полонила мій світ. І навіть якби я знав, хто була ти ще тоді, напевно,
Вибачаю, що не говорю, я просто я кайфую від пісні. Мені подобається ця пісня. Я от її хочу слухати без перестанку. Я зупинив тільки тому, що треба щось говорити перед, ну, по. Хоч ви зрозуміли. Я не можу, ну, я не буду говорити, хто краще. Не буду. Тому що ви, ну, мені все рівно. Але непогана пісня, хороша. Очікував набагато гірше. Знаєш, така назва може бути кращим. Зараз якась зараз буде балада, щось таке сумне. Але ні, доволі цікаво. Чекайте, пісня. Хочеться слухати. Та що ви на мене? Во. У мене ж воно отак було. І. Вибачаюсь. Непогано. Бляха, що ж воно так падає? О, так краще. Непогано. Непогано, слухаємо вже до кінця. Зараз скажу свою думку і, в принципі, добре чи не добре.
досі я впав у кожній твоїй пастки. Крала серце з грудей та залишила шматки. Тепер ти ходиш із ним, та чи я краще, я можу бути краще, ніж він. Ті речі, які не зміг забрати увесь твій біль, віддати себе тобі, не заберу з голови, залежний від тебе обід. Я падаю глибше вниз, з тобою ні, ні. Я можу бути кращим, ніж він, робити речі, які не зміг забрати увесь твій біль, віддати себе тобі.
Так. Хороша пісня. Якісна. Хороша. Подобається пісня. Не знаю, чи скачаю її. Ви вже зрозуміли, хто краще, да? По минулій пісні. Що я вам зараз розказую. В общем, в мене вже максимально логічний список. Вже маю собі уяву, тільки останнє питання по останніх місцях, хто краще, хто ні. А поки для мене фаворит один. І ви це, якщо дивились інші пісні, на реакції на інші пісні, ви знаєте.
Хто для мене кращий? Хороша пісня. Я не кажу, що погана, хороша. Але, бачите, він молодий. Бачу по заставці, він молодий, йому з 20 максимум років. Ну, по дуже непонятній фоці, але по так, то я думаю, так. Всім дякую за перегляд. Сьогодні у нас таке коротеньке відео, тому що я не очікую до такої реакції, особливої, точніше, активності, тому що він невідомий, українська пісня, навряд чи щось буде. Якщо на відомому іспанському виконавці набралось 14 переглядів, що мені тут очікувати? Але надіюсь, хоча б на 10 це було б вже за щастя. Тому, будь ласка, дивіться, лайкайте, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім удачі і до завтра. Всім пока-пока.